Доброго дня. Це наш покупець зі Сіверсталю. Вони в нас купують оптимізатор Lite. Як він вам допомагає заощаджувати гроші?
Заощаджувати гроші допомагає. Ми придбали спочатку один екземпляр цього виробу, щоб перевірити, чи дійсно він працює. От, а після того ми переконалися, що дійсно працює на коротких швах, які шви до 10 мм у нас мінімум вдвічі ми економимо. Тобто це видно по тому, як ми з якою періодичністю замовляємо, заміняємо і замовляємо постачальника вуглекислотні балони, от, заправляємо. От, навіть на цьому переконалися, десь, звісно, що точно сказати складно, але десь половину це точно ми знизили витрати на вуглекислоту, на транспортування, на придбання. От, реально знизились витрати. Ми докупили собі на всі робочі місця, докупили ці економайзери і зараз працюємо. Так само докупили підігрівачі вуглекислоти на всі робочі місця. І редуктора використовуємо теж компанії DONMETV на всіх робочих місцях зварників.
Дякуємо. Тобто інформація, яка указана, що він заощаджує 50% захисного газу, це вірно. Дякуємо за співпрацю. До побачення.